Вітаю на уроці Fusion. Сьогодні ми розглянемо такі функції, як симетрія, рівність equal, прив'язка coincident. Також ми розглянемо, як зробити циліндр з отвором посередині, не використовуючи на скетчі offset та не використовуючи циліндр. Поїхали! Створюємо скетч, робимо rectangle, зробимо його від центра 200 на 100. Щоб перемикатись між розмірами, коли ми ставимо розміри, просто натискаємо Tab. Тепер створимо ще один rectangle, теж від центра, теж він буде 200, але не на 100, а на 60. Окей. Далі мені потрібно створити коло. Створюємо в будь-якій точці. Так. Зробили. Тепер мені потрібно це коло поставити по центру. Ми вибираємо coincident, вибираємо центральну точку нашого кола і центральну частину нашого об'єкта. Все, ми поставили наше коло точно по центру. Далі мені потрібно оці кола обидва поставити по центру. Для цього ми робимо лінію пунктирну посередині і робимо тут також лінію посередині. X. Далі беремо теж coincident, вибираємо центр і вибираємо лінію. Бачимо, що у нас наше коло поставилось на перетині, але ми можемо його переміщати. Вже не можемо, бо воно заблокувалось. Зараз знову зробимо. Ми його сюди перемістимо трошечки. Центр. Бачимо, що серединка в нас засвітилась синеньким. Це означає, що у нас центр вибраний. І натискаємо на лінію. Все. Наше коло перемістилось і приєдналось до лінії. Тепер друге. Чудово.
Далі зробимо рівність, щоб наші кола були рівними. 2. Центральне залишається таке, як є, ми потім поправимо розмір. Вибираємо перше коло, зовнішнє, не центр, і друге коло. Якщо ми виберемо центр, то в нас нічого не зміниться, тому що нам потрібна саме зовнішня частина кола, рамка, по якій воно буде рівнятися. Тепер ми робимо, наприклад, 20 мм і бачимо, що наші кола обидва стали по 20 мм. Тепер зробимо симетрію. Для цього ми вибираємо Symmetry. Для того, щоб симетрія спрацювала, теж вибираємо зовнішнє коло, а не центр кола. Раз, два і центральну лінію. І наші кола тепер симетрично стоять з обох сторін. Давайте поставимо наше коло одне на енній відстані. Це буде 35 мм. Бачимо, що з обох сторін у нас кола поставились на 35 мм. Перевіримо, бачимо, що так, 35 мм. Чудово. Так, давайте змінимо тут на 25. Так, а це коло ми змінимо по розміру на 35. Чудово. Так, наш скетч готовий. Нічого не зрозуміло, але дуже інтересно, як то говориться. Finish Sketch натискаємо. Так, далі робимо extrude. Спочатку ми робимо зовнішній extrude самої основної частини нашого ректангла на 10 мм. Вверх. Чудово. Далі включимо скетч знову і зробимо коло наше. Теж extrude. Вибираємо коло, ставимо 25, але вибираємо тип не Extrude, а Thin Extrude. Бачимо, що у нас з'явилася така рамка, а посередині в нас пустота. Нам потрібно поставити це коло, щоб воно стояло чітко по рамці нашого розміру. Тобто, у нас внутрішня частина нашого циліндру повинна бути 35 мм. Wall Location ми вибираємо Side 2. Side 2. І тепер в нас наш циліндр починається від внутрішньої частини нашого об'єкта. Тут ми міняємо Cut на Join, наприклад, і ставимо ширину 3 мм. Все, у нас є. Окей. Виміряємо діаметр нашого кола. Ми бачимо діаметр 35, значить, все спрацювало як потрібно. Наше коло, наш циліндр став як нам потрібно, з вирізом і з 35 мм посередині. Чудово. Далі нам потрібно зробити ось цю частину, екструдувати. Натискаємо Extrude, вибираємо цю частину і робимо мінус 10. Чудово. Можна сховати скетч. Тепер зробимо скоси. Вибираємо скос, chamfer, і вибираємо там ті сторони, де ми будемо робити скоси. Я вибираю прям полігони, тому що в мене скоси будуть у всіх містах. Крім ось цих, тут я нічого не вибираю. Так, і ось цю рамку я вибираю. Ставимо 1 мм. Окей. Все в нас усюди зробили зрізи. І ось тут наш об'єкт готовий. На все це ми витратили дуже мало часу, зробивши це з одного скетчу. Можна було, звичайно, зробити спочатку основу, потім зробити ось цю частину новим скетчем, потім зробити скетч з колами, вирізати кола, поставити циліндр. Але навіщо, якщо ми можемо це все зробити дуже швидко з одним скетчем? На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних відео.